Херсон. Прильоти щодня, але цього разу приїзд.
Задзвонив командир, каже, приймай Голлівуд.
Без домовленостей і попереджень.
Ми знали тільки, коли вона була на блокпості.
Яким було секретне завдання місіс Сміт на півдні України? І що голлівудська зірка насправді робила в Т Ц К? Ексклюзивні деталі. Херсон – місто, яке щодня тримає удар. І люди давно вже нічому не дивуються. Але того дня все було інакше. Містяни здригнулися не від чергового прильоту, а від новини. Приїхала сама Анджеліна Джолі, топ-зірка світового масштабу.
It's quite overwhelming. Thank you.
Без попереджень і без червоної доріжки. Візит тримали у суворій таємниці. Навіть місцеві чиновники дізналися про нього, коли голлівудська зірка вже проїжджала блокпост. Були шоковані.
В Херсоні постійно вибухає щось, постійно щось летить. І ще раз нагадаю, що це одна із небагатьох, в тому числі зірок, да, яка приїхала, не побоялась приїхати в фронтовий, фронтове місто, яке під обстрілами цілодобово.
Коли ще не було жодних офіційних підтверджень візиту, соцмережами понеслися перші світлини. Віталій Богданов – один із тих, хто став репортером Голлівуду у воєнному Херсоні.
Мені задзвонив командир, каже, приймай Голлівуд. Ну, я думаю, що ж за Голлівуд? І він, ну та, симпотна, каже, актриса. Я відразу вгадав, що це Анджеліна Джолі. Я не повірив, перепитав, кажу, так вона з чоловіком їде. Він каже, якийсь був теж симпатичний хлопець, але я не знаю, то чоловік чи ні.
Про чоловіків з оточення кінодиви і благодійниці трохи згодом. Там не обійшлося без голлівудських поворотів, до яких би навіть тамтешні сценаристи не додумалися. Європейські і американські політики здебільшого відвідують Київ та Львів. А тут фактично фронтові міста Херсон і Миколаїв, де вибухи не вщухають. А на цивільні автівки полюють дрони.
Дуже-дуже смілива жінка.
Сама вона виклала відео з алеї пам'яті під час тривоги і написала.
Загроза від дронів була постійно відчутною. Місцеві вже називають це сафарі на людей, адже дрони використовують, щоб відстежувати, переслідувати і тероризувати людей постійно. Був момент, коли нам довелося зупинитися і чекати, поки над нами пролітає дрон. Я була в захисному спорядженні, і для мене це тривало лише кілька днів. Родини тут живуть із цим щодня.
Джолі відвідала Херсонську дитячу лікарню.
Коли зустрічалась з медичними працівниками, це дитяча лікарня, яка, ну, майже на, на лінії вогню. У нас все місто на лінії вогню, бо ми через річку ворог стоїть, але вона постійно під обстрілом.
Потім підземний дитячий простір, де малеча ховається під час обстрілів. Гралася з дітьми, дарувала подарунки.
Ми знаємо її позицію, в принципі, і в світі, як вона відноситься до дітей, особливо до дітей, які в скрутному становищі.
Після Чорнобаївська громада, притулок для переселенців. Дорога туди перекрита сітками від російських еф пі ві-дронів, що полюють на автомобілі. Не обійшлося б під час візиту і без інцидентів. Дорогою водія з супроводу Джолі, українця Дмитра Пищикова, на блокпосту затримує Т Ц К. Військові рекрутери запідозрили його в ухиленні від служби, оскільки начебто не мав військово-облікових документів. Тренер з бойового самбо і волонтер із Кропивницького мав медичну довідку про непридатність до служби через хронічне захворювання спини, розповів медіа його брат. Проте у Миколаївському центрі комплектування цієї підстави не визнали і проїхали з чоловіком для з'ясування обставин. Соцмережами розлітається відео, де голівудська знаменитість заходить у приміщення дуже схоже на Т Ц К. Припускають, за Дмитром. Але за інформацією джерел у сухопутних військах, голівудська зірка начебто просто попросилася до вбиральні.
Так, друзі, не розводьте паніку, все порядок, все нормально, ніхто ні від кого не тікав.
Таке відеозвернення у соцмережу згодом викладе сам Дмитро, а пізніше з'явиться інформація, що він планує пройти навчання і служити у війську. Соцмережі ж вибухнуть мемами. Джолі і її охоронець у виконанні Бреда Пітта. Лара Крофт, розкрадачка мобілізаційного резерву. І кіноафіша «Зустрінемось в Т Ц К». Та зрештою візит голівудської актриси і посла доброї волі ЮНІСЕФ Анджеліни Джолі став важливішим за візити політичних важковаговиків, вважають самі херсонці.
До нас вони майже не їздять в Херсон, а Анджеліна Джолі приїхала. Це найкращий подарунок для нас, приїзд такої зірки, яка понесе і розуміння, і ситуації тут, по світу. Весь час вона казала про підтримку України, засуджувала агресію, перш за все засуджувала атаки на цивільних.
Ми дуже хотіли, щоб вона була у вас.
Начальник місцевої військової адміністрації подарував Джолі на згадку монету «Херсон» із площею Свободи, де люди виходили на мітинг під час окупації. Наче не голівудський блиск, але від міста, яке демонструє неймовірну стійкість, монета може важити більше за «Оскар».
До цього Анджеліна Джолі вже була в Україні. У квітні двадцять другого приїхала до Львова, відвідала переселенців, волонтерів, зустрілася з дітьми, які рятувалися від війни.
Так, так, так.
Але запам'яталася походом до львівської кав'ярні, де пила каву і роздавала автографи. Коли поруч за столиком сидів хлопець у навушниках, що навіть не підняв очей від телефону. Цей кадр розійшовся на меми. Облетів весь світ і нагадав про українську реальність. Алла Чиж, «Факти тижня», ictv, Єдині новини.
Підписуйтесь на YouTube канал «Факти тижня». Нас тут уже понад шістсот тисяч глядачів, людей, які хочуть розуміти, що відбувається зараз і чого чекати далі. Це відео публікується винятково з документальною метою, аби доносити інформацію про війну в Україні.
Друга річниця визволення Херсона.
Буквально п'ять хвилин ми приїхали, уже два прильоти.
Як і чим живе нині безстрашне українське місто?
Поход в магазин – це завжди, по-перше, моральна підготовка для мене.
Наш ексклюзив із херсонською журналісткою, яка пережила полон і катівню.
Сказала, ну ми тебе тут грохнемо.
Та як ми втікали від ворожого дрону. Факти тижня провели один день майже на лінії фронту.
Нам рекомендують на одному місці не затримуватися.
Ми приїхали до Херсона буквально за кілька днів до річниці. На в'їзді в місто нас одразу попереджають, маємо бути в спорядженні, тож ретельно готуємось.
Аптечки взяв?
Да, три.
Так, каска, каска.
Спочатку здалося, наче все тут спокійно, та відносна тиша триває недовго.
Ого! От і перші прильоти. Величезна хмара чорного диму.
Чуємо кілька гучних вибухів.
Власне, буквально п'ять хвилин ми приїхали, вдягнули броню, броніки, каски. Уже два прильоти. Ми не знаємо, що це, але чорний дим. Починають вітати з початком річниці деокупації Херсонщини. Поїхали в місто.
Аби почути, яке нині життя у місті, прямуємо до місцевих. Та інтерв'ю на вулиці писати не ризикуємо.
На жаль, ми будемо писатися в підвалі, тому що зараз йде артобстріл.
Лілія розповідає, вже другий рік поспіль її життя схоже на квест.
Поход в магазин – це завжди, по-перше, моральна підготовка. Для мене це особисто моє, тому що Морально підготуватися. В мене є певний маршрут, певні балкончики, де лягти.
Живе жінка майже в центрі, її район постійно обстрілюють.
Кілометр і вже нуль. Дронами це відслідковується постійно.
Відтак, аби вберегтися, доводиться постійно прислухатися.
Мені здається, що я зараз один такий сплошний слух.
Живуть херсонці за графіком.
Алкоголь в магазинах зараз вже продається до третьої.
Та хай там як, але одинадцяте листопада – день, коли наші зайшли у Херсон, згадує з трепетом.
І ми оце з донькою, з молодшою в піжамах, папа за руль, на площу, а на площі наші. Бо наші пахнуть інакше. Чесно. От, от не дарма ж руський дух, тут Русь. Дихати неможливо було. І ми такі, вау, наші.
Каже, до останнього не вірили, що сталося диво.
І люди, як ото мурахи, вони їм квіти несли.
Та навіть попри це, каже, в місті досі.
Ждунів достатньо.
Вони є, вони і тоді були, і тут зараз є.
Саме через прихильників руского міра повноцінно додому не може повернутися Анжела Слободян.
Я щомісяця приїжджаю в Херсон.
Анжела – журналістка, а ще колишня полонена, провела в катівні понад місяць.
Я знаходилася тридцять один день в мішку на допитах, тільки в камері в своїй я була, була відкрита.
Її заарештували, звинувативши у шпигунстві.
Наче я слідкувала за Ф С Б. Як мене сказали, ну ми тебе тут грохнемо. Ти бачиш, що там у нас стоїть большой дядя з автоматом.
Показує на місце, де усе відбувалося.
Я ще нікому не розказувала і не показувала те місце, звідки е, мене брали. Тобто це вікно, я підійшла до вікна і побачила ФСБшника в масці, який перелазив через, саме через наш паркан. І е, отак от показав мені.
Відтак, щойно Анжелу звільнили, повертатися до рідного міста навіть після деокупації стало небезпечно.
Я розумію, що для мене тут жити неможливо. І на мене була карна справа. Я розумію, що тут можуть бути і люди, які ще працюють з окупантами.
Щойно вибухи припинилися, йдемо дивитися на місто. І тут, без перебільшення, жодної вцілілої будівлі. Таке враження, що Херсон якесь місто-привид.
На вулицях людей дуже-дуже мало, адже усі елементарно бояться. Тут літає усе. Над головою дрони, тому нам рекомендують на одному місці не затримуватися. А люди рідко ходять у магазини. Зараз я розповім, ем, до котрої комендантська, до котрої що продають. А поки тут нічого не прилетіло, давайте йти швидше. А ось тут у центрі та сама славнозвісна площа Свободи. Саме на цьому місці на початку війни відбувалися перші протести місцевих з окупантами.
Одна, єдина, соборна Україна!
І саме тут уже згодом збиралися сотні щасливих херсонців з українськими стягами зустрічати наших захисників. Нині ж картинка тут досить сумна. Порожня облрада, двері та вікна забиті фанерою. Єдине, що тішить, на даху прапор України. На площі зустрічаємо єдину жінку, намагається якнайшвидше піти з центру. Причина банальна.
Тут я все сюди приїхала, мабуть, місяця три тут не була. То так, тут взагалі майже нікого немає.
Просто наче місто вимерло.
І о, я вже чула, що літали і прильоти ось були буквально минут десять назад.
Єдине місце, де картинка хоча б трохи нагадує звичайне життя – це ринок. Та щойно ми дійшли туди, починається повітряна тривога, у місті загроза балістики. Щойно тривога була, чули? Повітряна.
Да.
І ви не тікаєте.
Ну, а куди тікати?
Дійсно, а куди? А де найближче укриття?
А там на зупинці.
Власне, відтак, поки триває тривога, давайте перевіримо, де є це укриття найближче біля ринку і чи дійсно там хоч хтось ховається. О, чуєте? Знову виє. Одна за одною. Без перестанку. Ну ось, власне, ми його знайшли. Тут нікого. Таке укриття, щоправда, від ракети не врятує. Може, тому люди і не ховаються. А ще намагаються зробити всі свої справи до третьої дня.
Після п'ятнадцяти, як завжди, ті починають по цьому району бити.
Ким? А саме чого після п'ятнадцятої?
Ну, якось у них, мабуть, вони пообідали скоти і вирішили нас погріти. Де же ж охотяться на людей. Вони одно слово.
Комендантська тут не з дванадцятої, а з восьмої вечора.
Комендантська година взагалі треба, щоб п'ять вже була, щоб менше шастали по вулицям.
У Херсоні безпечного місця без перебільшення не існує.
Постійне сафарі, сафарі на цивільних, які десь зупиняються на зупинках, або автобус їде, або навіть женуться за автівками і скидають, коли вона зупиняється. Це не прифронтове місто, це фронтове місто саме. Тобто тут проходить лінія фронту.
До речі, про лінію фронту. Ми на свій страх і ризик в одному з найнебезпечніших районів міста, у так званій червоній зоні.
Ми стоїмо от рядом возле Восхаза вже, да.
Ну, тобто лінія фронту ось.
Ну, от річка, нам от тільки от мішає, ну, от, от, рі- ну, от річка. І за всього, з градів, з танка, з міномету, просто з будь-чого.
Саме цей район у прямому сенсі стерли з лиця землі.
От бачите, як кабами а, ну, просто от засипають місто. Кожен день вони обстрілюють Херсон. Кожен день гибнуть люди. Почти чотири часа, а людей немає.
Людей взагалі немає на вулиці.
Немає в, в місті. Коли ти йдеш, а колись тут була життя.
Та, як виявляється, навіть серед цих руїн у напівпорожніх будинках досі живуть люди.
От в цьому будинку. Тут не знаю, от тут знаю, живуть. Вон криші нема.
Боже.
Тут, дивіться, було влучання в дом. Вон на четвертому поверсі живуть люди. Ми, ми зараз можемо піднятися.
Що, власне, й робимо. В цій крихітній квартирі четверо пенсіонерів.
Сестра с мамой там, в комнате. Мы здесь вот это поставили раскладушки, мне уже спать негде, я уже сплю вот тут, прямо в коридорчике.
І виїхати, кажуть, не можуть. Ну, ви живете на лінії фронту.
Что нам делать? Ну а что нам делать? Куда мы с мамой поедем?
Та повертаємося на вулицю. Мене просять дивитися під ноги.
А сейчас раскидывают лепестки. Сейчас вот осень, ты не поймешь, листьями. Это вот такая маленькая взрывчатка. При падении вона не взривається, вона наступається при сжатии. І ти нажимаєш, і вона відриває ступню.
А ще просять прислухатися та періодично дивитися на небо. З вами де? А це пташка, не дрон. Добре.
Це, це ну да, так то завжди так от дивишся, е, летить пташка, і ти ну, думаєш, що це дрон.
Словом, довго ходити відкритою місцевістю херсонці не радять, і ми це в прямому сенсі відчули на собі. Чи то росіяни побачили нас, чи просто працювали за так званим графіком, але чуємо, як над нами починає кружляти дрон.
Херсонців тут вони обстрілюють. Все С Б У, можна от далі. Тут був і футбол.
Звісно, зафільмувати все не вдалося, адже швидко тікали.
Херсон неофіційно зачиняється, щойно сідає сонце. Так би мовити, засинає місто, прокидаються росіяни, і тоді будь-хто може стати живою мішенню у прицілах загарбників. А як щодо незламних херсонців?
Головне, що ми свободні, що нас освободили. Все. Звісно, Херсон – це Україна.
Херсон – це Україна, однозначно.
Любов Кукла, факти тижня, ictv. Єдині новини.